160 тисяч євро штати, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа, сидіти просторно, і тут є два аварійних вихода. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло, Я сижу, і мені так хочеться дьорнути, От реально просто щось в голові каже, дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, Останній з них дівчина летіла здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліанця дергула ще коли на землі була, от як я зараз. Бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Представляєте? Коротше, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді, типу ще газлайтя. Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий саблан джорну за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка? Оце. Джорджу за оцю всю історію. Але ще я вам скажу незручно, не знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під -під підлокотника. Поняли? Ти сидиш як чуть-чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я не розумію, я де літати. Сідаєш сперді, тебе газлайтят. Сідаєш е, в оцих всіх містах тісно, е, ну, сідаєш тут. Нас на, на, на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну коротше, ти сидиш і чуть-чуть Ось -чуть така от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу, ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже-дуже набридли самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. В цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, все, все ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин ти вже е, в столиці інакшої країни, а біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну, така от історія, друзі. Все, чи, чи, э, чи, чекаю в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, стоїть, і то тут персональний стюарт, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, ти по факту відповідаєш за евакуацію людей. Короче, такой напряг.